Розшукували з двадцятого червня. У річці Черемош рятувальники знайшли тіло сімнадцятирічного прикарпатця. Напередодні до надзвичайників надійшло повідомлення про те, що у водоймі, ймовірно, потонув підліток із села Завалля Снятинської громади. Зі слів рятувальників, на річці хлопець відпочивав разом з дванадцятирічним братом. У воді юнак втратив рівновагу і впав, після чого його течією віднесло на більшу глибину. Відтоді підлітка не бачили.
До місця події одразу було направлено рятувальників, а також групу водолазних робіт та психолога. Впродовж першого дня було обстежено близько чотирьох кілометрів вздовж річки та прибережної лінії, проте хлопця не було виявлено. Наступного дня пошуки продовжилися з нарощенням сил та засобів. Зокрема, проводилось обстеження річища річки Черемош вздовж кордону Івано-Франківської, а також Чернівецької областей. На місці працювало двадцять п'ять рятувальників, водолази, гірські рятувальники, а також мобільна оперативна група та вісім одиниць техніки. Також проводилося обстеження за допомогою безпілотного літального апарату. У суботу зранку водолази виявили тіло підлітка у річці Черемош та передали працівникам поліції.